Сьогодні я буду пробував, чи насправді працює Юніформ і Ростак. І три двадцятки. У мене томати перестали трошки рости. Отакі вони зараз. Так, чи сі зміни ситуація на даний час? Так, даю на десять літрів води два мілілітри юніформу. Пішло. Так само двадцять мілілітрів додаю до юніформу, Ростарку. І, і ще додаю три двадцятки, двадцять грам. І то все змішую. Отако. Тепер я підливаю, а потім я буду дивитися через пару днів, чи сі змінить ситуація, чи насправді воно таке гарне, як рекомендують. Зараз я вам перевірю сьогодні, а потім зніму відос, чи насправді воно таке, як кажуть. Дивіться, як сілеє вода, сілеє добре. Сьогодні, як вже минуло тринадцять день після обробки Ростарком і Юніформ. Тих два томати, яких я знімав на камеру, за тринадцять день ось тако підросли. І так само ще отут збоку, отакі томати. Ви самі робіть підсумок, чи вам е, сподобався результат. Мені результат все сподобав. І цьому теж. Він мене замахав.